21 лютого у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. Біля пам'ятника загиблому студенту філософського факультету Роману Гурику зібралися студенти, викладачі та мешканці міста, щоб згадати подвиг героїв та події Революції Гідності. Мати Романа каже, що війна йде вже 11 років, та кожен свідомий громадянин продовжує справу її сина. Хтось волонтерить, хтось в зоні бойових дій. Далі пряма мова.
Хтось там допомагає, хлопці служать. Тобто це якраз продовжується та боротьба, яка отримала початок на Майдані.
Ректор університету Ігор Цепенда каже, що для кожного ця дата є доленосною, що для нашої держави це був дуже важливий етап.
Саме завдяки їм Україна зупинилася перед тою прірвою, в яку ми могли потрапити внаслідок того, що ми мали уряди, які не бачили Україну незалежною державою. І те, що сьогодні відбувається, це ще раз підтвердження того, наскільки нам всім потрібно бути згуртованими, наскільки сьогодні за цих обставин потрібно докладати всіх зусиль для того, щоб зберегти нашу українську незалежність.
Студенти кажуть, що саме для них означає подвиг Героїв Небесної Сотні.
Я вважаю, що основною рисою, яку в першу чергу треба назвати, це, звичайно, рішучість і відсутність страху постояти за свою країну, відстоювати свої інтереси.
Можна продовжити лише тим, аби, ну, пам'ятати їх просто крізь віки, проносити цю пам'ять, проносити їх здобутки бойові. І лише завдяки цьому, тобто, ну, я вважаю, що це базовий елемент.
У мене подвиг Героїв Небесної Сотні в першу чергу означає стимул боротися за свою свободу і, звичайно, взяти в руки автомат, одягнути піксель і піти на фронт.
Також на сьогоднішньому заході були присутні студенти військової кафедри, які вже неодноразово відвідують цей захід, та кажуть, що ці заходи дуже піднімають бойовий дух.
Ці заходи неодноразово доводять, які наші студенти є мужні і які вони є справжніми українцями.
Це боротьба за нашу незалежність, державність. Молоді хлопці вийшли наперекір проросійському уряду, віддали свої життя, свої знання.
У російсько-українській війні уже полягло 59 студентів та випускників університету. Для студентського телебачення працювали Коструб'як Ілля та Гудяк Яна.